двадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року в прес-центрі «Уніан» голова синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви єпископ Ірпінський Климент взяв участь у прес-конференції на тему «День хрещення Русі. Молебень на Володимирській гірці та Хресний хід дві тисячі сімнадцять». Спікер Української православної церкви представив офіційну програму святкувань з нагоди двадцятип'ятиріччя Харківського архієрейського собору та Дня пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира.
Цей рік є унікальним для Української православної церкви, адже ми згадуємо про двадцять п'яту річницю Харківського архієрейського собору єпископів Української православної церкви, які, зібравшись у місті Харкові, визначили канонічний шлях розвитку Української православної церкви, відкинули деструктивні дії розкольників і визначили своїм рішенням те, що Українська православна церква є єдиною соборною церквою в співдружності всіх помісних православних церков світу.
Єпископ Климент розповів, що священним синодом цього року було визначено особливе шанування святинь, які були явлені після проведення архієрейського Харківського собору. За словами спікера Української православної церкви, ці чудеса є явним свідченням дії Духа Святого, яке можливе тільки в істинній церкві.
І за ці двадцять п'ять років в Українській православній церкві з'явилося багато нових чудотворних ікон, тобто Господь вказав на ці ікони дивовижним способом. Це шість чудотворних ікон уже є сьогодні в різних регіонах України, і сьогодні перед ними звершуються особливі молебні. І це означає, що якщо є ці чудотворні ікони, якщо є дива від цих чудотворних ікон, це є свідченням дії Святого Духа, який перебуває у церкві. І, власне, різниця між церквою і не церквою, а якоюсь іншою релігійною організацією, яка сама себе так називає, полягає в тому, що Дух Святий являє себе в церкві в особливий спосіб. Це через явлення мощів святих, через явлення чудес від чудотворних ікон, через інші дивовижні явища, які звершуються у Святій Православній Церкві.
Владика Климент розповів про історію явлень та чудеса, пов'язані з цими святинями, а також назвав п'ять інших древніх та шанованих образів Пресвятої Богородиці, які будуть доставлені двадцять сьомого липня у столицю для участі в урочистому молебні з нагоди Дня Хрещення Русі. Серед шести чудотворних образів новоявленого періоду – Боянська, Київська, Барська, Призри на Смирення, Радомишльська, Володимирська Десятинна, Спас Нерукотворний. П'ять інших древніх шановних ікон Пресвятої Богородиці – це Почаївська, Святогірська, Зимненська, Касперівська та Охтирська.
Голова Синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви оголосив офіційну програму ювілейних урочистостей.
Початок молебню буде о тринадцятій нуль нуль. І молебень очолить предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. Разом з ним будуть молитися і єпископи, і священники, як Української православної церкви, так і інших помісних православних церков. Запрошені до участі у цьому молебні представники української влади, і ми надіслали запрошення і президенту нашої держави, і прем'єр-міністру, голові Верховної Ради, меру міста Києва. Будуть також брати участь у цьому молебні десятки тисяч вірян з різних регіонів України, а також гості із інших країн, які прибудуть на це традиційне свято, пов'язане із пам'яттю про хрещення нашої землі. Уже після молебня, тобто приблизно це о тринадцятій тридцять, всі учасники цього свята хресною ходою рушать від Володимирської гірки до Святої Успенської Києво-Печерської лаври. Відбудеться трансляція цього богослужіння, буде все, будуть висвітлюватися події, пов'язані з хресною ходою. Ну, з досвіду минулих років ми знаємо, що десятки тисяч вірян приймають участь у цій хресній ході в надії на те, що молитва всіх нас, молитва перед святинями, які прибувають до Києва, принесе благословіння для нашого народу, мир і спокій для нашої землі. Уже після того, як хресна хода дістанеться Києво-Печерської лаври, то в цій, в цьому, в цій обителі розпочнеться всенічне бдіння, тобто особливе богослужіння з нагоди свята Дня пам'яті князя Володимира. Але всі бажаючі зможуть помолитися і прикластися до чудотворних ікон в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Тобто доступ до святинь, які прибудуть до Києва, буде відкритий і майже цілодобово, тобто скільки будуть йти прочани, всю ніч храм буде відкритий, і всі, хто захоче, зможуть помолитися перед чудотворними іконами. Наступного дня, двадцять восьмого липня, відбудеться божественна літургія з нагоди Дня пам'яті князя Володимира і Дня хрещення Київської Русі. Літургія розпочнеться о дев'ятій годині ранку, і в ній також візьмуть участь разом з предстоятелем єпископи, священики і чисельні миряни, які прибудуть на свято з усіх регіонів України.
Під час літургії також можна буде вклонитися чудотворним іконам, які будуть перебувати в Києві до кінця дня, до кінця свята, тобто до вечора двадцять восьмого липня дві тисячі сімнадцятого року.
двадцять сьомого липня пряму трансляцію молебню на Володимирській гірці та хресного ходу можна буде подивитися на телеканалі «Інтер». двадцять восьмого липня на цьому ж телеканалі відбудеться трансляція Божественної літургії з Києво-Печерської лаври.